Ми мало про нього знаємо, а він занесений до зали національної слави США і допоміг в становленні Стіву Джобсу, який став символом сучасного світу. Мабуть, цього достатньо, щоб дізнатись, хто ж такий Любомир Романків. Любомир Романків – провідний науковець компанії IBM в галузі комп'ютерних технологій, винахідник процесів для запису інформації, завдяки яким пізніше з'явились жорсткі диски та персональні комп'ютери, автор і співавтор майже 70 патентів. Любомир Романків народився 17 жовтня 1931 року у містечку Жовква в Україні. Зараз живе в місті Брайнкліф-Манор, штат Нью-Йорк. У 1948 році емігрував до Канади, де згодом отримав громадянство. У 1957 році став бакалавром університету Альберти, а у 1962 році отримав звання магістра, а згодом доктора філософії в Масачусетському технологічному інституті. Після цього розпочинає кар'єру в компанії IBM. Першими, хто використав технологію Романківа, були Стів Возняк і Стів Джобс, які закупили у IBM серію малих жорстких дисків і лише після цього випустили першу партію персональних комп'ютерів Apple I. Любомир Романків є членом Академії інженерних наук України, активно фінансує закордонні проекти, які допомагають бажаючим ознайомитись з українською мовою, історією та культурою. В місті Едмонтон заснував та утримує українську радіопрограму. У 2013 році Любомиру Романківу присвоєно звання «Почесний громадянин міста Жовква». В рамках святкування Дня міста Жовкви на фасаді будинку Центру дитячої та юнацької творчості, який збудований батьком Любомира Романківа, урочисто відкрито меморіальну дошку, присвячену Любомиру Романківу. Він – активний діяч Пласту і всебічно сприяє розбудові Пласту в Україні. Нагороджений високими відзнаками американських наукових товариств. Любомир Романків зробив вагомий внесок у розвиток комп'ютерних технологій, електроніки та матеріалознавства.